Дрогобичі є чим гордитись.
Це моє місто плине, це моє місто, де безліч протиріч.
Що ви можете сказати про правопорядок в Дрогобичі?
Та правопорядок в Дрогобичі, Вася, вообще отличный.
За нами едут полицаи.
По каким бы городам нас не мотало, главное, чтобы там всегда качало, чтобы руки поднимали дворовые Васи. На связи, брат, на связи.
Вас вітає Шпана. Наша команда як розетка.
Нас теж тикають діти.
Пальцями.
Просто вони тупі.
А ти що?
А я розетка.
Це Руслан.
Баклажан!
Він їсть траву. Нормальні люди її курять, а він їсть.
Коли нашим тренером став Тарас Стадницький, то крім Руслана нашу команду почав позорити ще й Володька.
І у вельветових штанах.
Алло, що значить позорити?
А то, що ти приїхав в Дрогобич, щоб покрасти ковбасу, то нормально?
А туалет в хаті то нормально?
Та, Тарас, то нормально!
Чи ти ржеш, як кінь? Ти кого конем назвав?
О, нормально, пішли, будеш в мене на городі плуг тягати.
Ні, я до тебе в село не поїду. Мені тільки там цирк сподобався.
Чуєш, цирк, то був сільський клуб.
Це Саня. Він як дирява шкарпетка. Ніби нічого, а в гостях стидно.
Стидно? Стидно то в першу шлюбну ніч почути. Будь ласка, не позорь мене! Три рази підряд. Все, я пішов виправлятись.
Так, тренер пішов, може показувати все, що захоче.
У мене пісня соціально весняна. Одного разу десь навесні на світі з'явився цей малий. Схожий він був на пса і на пса усі дивувались, усі посміхались: пес, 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 пес. В кожному парку є такий пес, пес.
Так, Ваня! Ваня, на місце! Є щось адекватне?
Ну, в мене є.
Уявіть собі, в Ющенка вселився Кличко. Ці руки ніколи не ноги.
Руслан, це Ліга сміху, тут потрібно дивувати.
Увага, фокус. О ні, де мій палець? Боже, Боже, як боляче. Ха-ха, повірили. Це ж фокус. Добре, що в мене в роду були ящірки.
Я теж неймовірний! Я вампір!
Ти дебіл! То, що в тебе ясна кровоточить, не значить, ти вампір.
Чуєш, не ображай! Це мене! Мене взагалі тут тато в залі.
Ага, драпак не признається.
Так, пацани, не сваріться, у мене є ще одна пісня. А у Олі синій засос засмоктав її пилосос.
Алло, ти адекватний? Встань на місце, ти руками махає того.
Я схожу с ума,
О, свіже м'ясо в команді. Тарас, ти такий спокусливий, як шашличок під час посту. О, як же приємно знаходитись на сцені з людиною, яка виглядає старше за 18 і старше за 40.
В смислі?
Ну, Тарас, трохи подбай про себе.
Ти чого взагалі виперлася, скажи мені?
У мене сценка є. Дівчинка, яка плутає сарказм і оргазм.
Аха! В мене, коротше, один раз дівчина перепутала зоомагазин і секс-шоп. Зв'язала мене вужом і била камбалою.
А я коли знайомлюсь з дівчатами, то дивлюсь їм в очі.
І якщо вони в них є, в тебе дуже мало шансів, чувак.
Коротше, я рішив бути з вами як Тарас Бульба. Я вас породив, я вас і вб'ю.
А ми й не проти.
Якщо серйозно, то ми студенти педагогічного університету. Тому в майбутньому будемо вчителями чи викладачами.
А кому більше повезе мулярами, штукатурами, стюардеса
З вами виступав Тарас Стадницький.
і Шпана.
Пам'ятайте, ми з вами як осі координат. Пересічемось!